Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки на дорозі. Послухайте загадку. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь, а коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво там моргає? Хто з вас, дітки, відгадає? Вірно, дітки, це світлофор. Дітки, світлофор всім дуже потрібний, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками сигналами. Якого ж кольору вони бувають? Сигнали світлофора мають три кольори – червоний, жовтий і зелений. Малята, а чи добре ви знаєте кольори? Приступаємо до гри про веселі кольори. Хто колір добре знає, то його називає. Квіточка і полуничка якого кольору? Так, правильно, червоного. Дітки, а про що ж нам каже червоний сигнал світлофора? Він заборонений і каже нам: стій, іти не можна. Малята, погляньте на ці предмети. Якого вони кольору? Так, курчатко і сонечко жовті. Тож у світлофора є жовтий сигнал. А про що він нам каже? Він нас попереджає. Постій, почекай, ще йти не можна. А на цій картинці капуста й жабенята якого кольору? Так, правильно, вони зелені. Тож про що нам каже зелений сигнал світлофора? Можна йти через дорогу. Малята, тепер ви знаєте, як світлофор допомагає нам перейти дорогу. Давайте повторимо. Подивіться, коли загорівся зелений сигнал світлофора, машини зупиняються і ми можемо перейти дорогу. Але коли загорівся червоний сигнал світлофора, пішоходи стоять на тротуарі, а проїжджою частиною їдуть машини. Запам'ятали, дітки? Молодці! Малята, намалюйте, будь ласка, світлофор і надішліть нам світлини. Шановні батьки, будьте уважні та обережні на вулиці під час переходу дороги. Не порушуйте правил дорожнього руху, бережіть себе та своїх діток. Дякую за увагу. До побачення!